Хто вважає, що християнство базується на засадах страху, е, хочу вам е, дещо пояснити. Е, Християнство, воно базується на засадах любові, а не страху. Там дехто каже, що ось у вас в християнстві, якщо ти не притримуєшся деяких правил, то Бог всіх посилає в пекло. Ну, по-перше, пекло було для сатани від початку. А потім вже так сталося, що і його побратими теж йдуть в пекло. Після того, як Адам і Єва вони згрішили, Бог шукав шляхи, щоб примирити людину з собою. І він знайшов шлях. Ісус Христос прийшов на землю. Це Син Божий, який народився і помер за наші гріхи. Він пішов на хрест і воскрес на третій день Божою силою. І ось шлях Ісус Христос, який нас примиряє з Богом. І це є для людини така нагода врятуватись. І людина сама обирає, що робити. Йти до джерела безмежної любові і пити звідти, чи ігнорувати те, що зробив для нас Бог, щоб примирити нас з ним, і йти в пекло. Тобто це вибір особисто людини. Це не Бог не карає за те, що люди відмовились йти за Христом. Бог не карає за те, що людина грішить. Це наслідок, просто наслідок вибору людини. Якщо людина обирає йти за Христом, наслідком того шляху є спасіння. Якщо людина не хоче бути в присутності Божій, то людина йде тоді в пекло до своїх побратимів. Ну, якось так. Всім здоров'я! Хай Господь благословляє кожного.